Удар струмом – це особливий вид травми, який виникає внаслідок проходження електричного струму через тіло дитини. Його наслідки залежать від характеристики струму та шлях його проходження. Виділяють два основних компоненти дії електричного струму – тепловий та біологічний. Тепловий компонент дії електричного струму може спричинити опік в місці контакту струму або в місці його проходження. Біологічний компонент дії електричного струму може викликати як втрату свідомості, судоми, травми кінцівок, наприклад, вивихи чи переломи. Найгірше, що він може спричинити, це зупинка дихання та зупинка серця. Які ситуації можуть бути при враженні електричним струмом? Може бути короткочасне та випадкове торкання дитиною металевого дроту під напругою. В таких ситуаціях може виникнути пляма на шкірі світлого кольору, так звана електрична мітка. При таких ситуаціях нічого страшного з дитиною не відбувається, але у всіх випадках краще звернутися до лікаря, коли дитину вразило електричним струмом. Ситуація, яка ще може бути, це коли дитина обхопила дріт, металевий дріт під напругою або вставила металевий предмет в розетку. При цьому відбувається м'язовий спазм, який не дозволяє дитині розігнути пальці і усунути контакт з електричним струмом. Здогадатися про тривалий вплив електричного струму можна за неприродніми судомними посмикуваннями тіла дитини. Якщо ви вже побачили, що дитина непритомна, ви можете здогадатися про вплив електричного струму, якщо біля дитини будуть поруч електричні прибори або вона буде поруч з джерелом струму. Але неважливо, чи дитина в свідомості чи ні, неприродні судомні посмикування вони можуть бути у дитини. Яка ж перша допомога буде з нашого боку? Для того, щоб надати якісну та ефективну першу допомогу, пам'ятайте, що ви самі не маєте бути під впливом електричного струму, тому дбайте про свою особисту безпеку. Не починайте відразу бігти до дитини, не оцінивши ситуацію, оскільки вас теж може вразити струмом, і ви тоді не зможете надати допомогу дитині і не зможете вже надати допомогу собі. Для початку вам потрібно усунути цю небезпеку, а саме електричний струм. Знайдіть джерело струму та вимкніть його. Це, наприклад, забрати е, вилку з розетки або знайти електрощит і вимкнути головний вимикач. Якщо це буде пов'язано зі світлом в кімнаті, вам буде достатньо клацнути вимикач. Якщо ви не знаєте або не можете вимкнути джерело струму, спочатку покличте когось на допомогу. На той випадок, якщо ви теж станете постраждалим, Хтось буде поруч, який зможе вам допомогти або викликати відповідні служби. Загальні рекомендації. Якщо вам не вдалося усунути джерело струму, вимкнути його, спробуйте забрати джерело струму подалі від дитини або перемістити дитину від цього джерела струму. Але захистіть себе. Для цього використовуйте предмети, які не будуть проводити струм. Це може бути товстий одяг, дерев'яна табуретка або подушка від дивану. Ви зможете це використати для того, щоб відкинути джерело струму від дитини або спробувати таким чином перемістити дитину подалі від небезпеки. Ми прибрали небезпеку, тепер дитину не вражає електричним струмом і їй потрібно допомогти. Що ж робити? І тут може бути три варіанти розвитку подій. Дитина в свідомості, дитина без свідомості і дихає, дитина без свідомості і не дихає, тобто в неї не б'ється серце. Коли дитина в свідомості, ми спостерігаємо за її станом, і в залежності від її стану ми або викликаємо сто три, або зв'язуємося зі сімейним лікарем для подальших консультацій. Про це більш детальніше розповість наш експерт. Коли дитина без свідомості і дихає, ми її перевертаємо на бік, викликаємо сто три і продовжуємо далі контролювати стан. Коли дитина без свідомості і не дихає, коли в неї не б'ється серце, ми викликаємо сто три і розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію. Для того, щоб якісно проводити серцево-легеневу реанімацію, потрібно пройти практичні офлайн-тренінги. Такі тренінги проводять різні організації, і ви зможете знайти тренінг, який буде зручний для вас за часом та місцем вашого перебування. Що ще варто сказати про електротравму? Що вона може супроводжуватися опіками, і наша допомога така сама, як і при інших опіках. І про це ми говоримо в окремому відео. Ще після удару струмом у дитини можуть бути судоми. Під час судом намагайтеся підтримати голову дитини або підкласти щось м'яке, щоб дитина додатково не травмувалася. Коли судоми завершилися або під час судом, намагайтеся відразу дитину перевернути на бік. Контролюйте стан та викликайте сто три.
Ви вже знаєте, що робити, якщо у дитини порушені базові ознаки життя при ураженні електричним струмом. Але навіть якщо дитина почувається добре і після ураження струмом грається, начебто звичайно себе поводить, таку дитину все рівно потрібно обов'язково показати лікарю, тому що струм може уразити електричну провідну систему серця, а також може уразити нервову систему. Тому обов'язково лікар має дитину оглянути. В залежності від результатів огляду лікар може призначити додаткові обстеження, але електрокардіограм має бути зроблено обов'язково в будь-якому випадку.